Трошки ускладнена варіація виконання вправи на прес з підйомом ніг. Зараз ми будемо піднімати ноги і разом з ногами піднімати тулуб, робити вихід в берізку. Так само ви можете знайти будь-яку стабільну опору для того, щоб триматися ручками і працювати в ній на підлозі біля тренажеру, або це може бути шведська стінка. В моєму випадку мені зручно це робити саме в цьому тренажері. Ну що ж, складаємося з вами. Беремося ручками зручно за нерухому стабільну опору. Витягли ніжки, вдих, на видиху ми підтягуємо прямі ноги до себе. І в цьому положенні ми починаємо з вами виштовхувати стопи в стелю. Вдих, підтягнули ноги, скрутились, виштовхнули круглою спинкою, розклали обережно. Хребець за хребцем, поперековий відділ на скам'ю і опустили ніжки до комфортного для вас положення. Комфортного положення саме в попереку. Вдих і видих.